Всім доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Ну що, до біса наш той оптимізм.
Ми добилися з вами всі разом вершину чемпіонату України. Но вершина єврокубків ще впереді. І я впевнений, що в наступному році
Щодо киян, тільки лінивий вже не поливав лайном динамівців. Моя оцінка? Я вже себе відчуваю, наче далекий родич, якого запросили на весілля, та й після 12-го тосту дають той клятий мікрофон. Ну немає що додати, можна тільки погодитись.
Зашквар. Як кажуть будь-які спортсмени, треба виходити та вмирати на полі, килимі, ринзі тощо. Таке відчуття, що Динамо вже вийшло мертвим на поле на Кіпрі, а на тій спеці ще й почали розкладатись.
Ну тоді про покійників або добре, або нічого. Відчуваю, в Тель-Авіві їх кошерно розмажуть і привіт, Ліга конференцій.
В якій поки ще б'ються за потрапляння в групу та Шахтар та Полісся.
Так, на жаль, Шахтар таки вилетів від греків, але була гра. Позитивні емоції змінювались негативними. Була надія, конкурентність, трохи не пощастило. Ну і пенальті треба було тренувати. Після п'ятьох пострілів у гірників налагали перший і останній виконавці. Зазвичай ці позиції довіряють найбільш досвідченим та виваженим.
Можу агритись ще на Очеретька, якому, можливо, не вистачило досвіду, маючи жовту картку, не йти у ризиковний підкат в ситуацію, яка того не вартувала.
Ще й тренера свого підставив. Мабуть, перевіряв, а то всі кажуть: Туран, запальний, скандальний. Побачили. Шкода мені Олега, до судді то Арду не пустили.
Окей, наступний суперник швейцарський Сервет. Що знаємо про цю команду і які наші шанси?
Колись Шахтар вже з ними грав і обидва рази переміг на ізі, але це було ще у 1983 році.
Сорян, ну це якийсь рофл, тільки бумери це й згадають. А що це зараз за команда? Знаю тільки, що починали в Лізі чемпіонів та досягли конференцій, поступившись по черзі чеській Вікторії та нідерландському Утрехту.
Так, зірок з неба не хапають, але є декілька цікавих футболістів, зокрема боснієць Мирослав Стеванович. А ще є там один кринжовий тип з Камеруну Гаель Ондуо, вихованець болотних Локомотива та ЦСКА та шанувальник руського миру. Буци з російським та камерунським прапором. Росія мій дім, тому я представляю і збірну Камеруну, і збірну Росії. І так буде завжди, поки я граю у футбол і до кінця моїх днів.
Треш, скільки ж цих довбнів ще залишилось по всьому світу? Сподіваюсь, гірники розірвуть цей Сервет, як серветку.
Ну і наше улюблене Полісся. Валідол та Валеріана, як завжди, спонсори матчів. Хоча на початку гри мали гарні нагоди, та й загалом, здавалось, контролювали хід гри.
Угорці здалися мені дуже прямолінійною командою, грузили м'яч вперед, багато боротьби, але забили, заштовхали один, і впевненість вовків розтанула.
Після другого голу Руслан Петрович почав старіти на очах.
Жиза! І цей вайб до останніх секунд.
Ну, хоча б пройшли угорців, але знову влетіли в УПЛ, на цей раз черкащанам, підвищують ставки на Лігу конференцій.
Кріповий суперник дістався житомирянам у плей-офф. Чи зможуть вовки прожувати фіалки, все ж таки хижаки?
Дуже хочу помилятись, але напевно після цього двобою подякуємо Поліссю за емоції та набрані залікові бали у таблицю коефіцієнтів УЄФА.
Подивимось, але ми знову наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри.
А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар.
Закликаємо!
Пишіть, чи вам сподобалось відео, скільки та які слова з лексикону мого юного колеги та його однолітків ви впізнали, та про які наступні події зі світу футболу хотіли б почути по приколу.
Пока-пока!